Чоловік так висловився, каже, вартувало народитися, щоб сьогодні пережити Пасху з таким творчим колективом, який справді співає, радіє. І коли би я запитався себе чи вас, чи ви радієте, чи ви співаєте, то так як ми бачимо, ви і радієте, і співаєте, і ви цю радість, благовість ви несете. Ви сьогодні в тому історичному місці заявляєте свою радість, яка від віків не зупинилася на вас, а ви її передаєте, робите цей рух, щоб передати свою радість. Я недавно запитався, чи бувши на таких святах, подібних, але іншого народу, фестиваль прощання зими і зустрічі весни, і ціле місто, то не тільки ви, дубляни, мої найдорожчі. Я приїхав сьогодні на вас подивитися. Але я побачив місто налаштоване від маленького. Той, що в возику, той, що в тих носілках дитячих. Кожне одно людське сотворіння. Одіте, преодіте. І так ціле місто зустрічає, прощає зиму, зустрічає весну, зустрічає життя. А ми сьогодні ось от з такою радістю, з таким налаштованням я бажаю вам жити, творити, розвиватися, щоб ви могли на своєму місці радіти і цю радість нести. Щоб хтось подивився на вас, справді, ви маєте що нести, ви маєте що благовістити. А інші, хто не знає, він щасливий, що він цю радість міг пережити з ваших уст, за вашою участю. Це є велике дійство. Радіти – це не просто тоді, коли мені є добре, я радію, але за життя, за своє життя, за життя України, за життя ближнього, за цю землю варто радіти.
І тоді, коли ми відкриваємо собі зміст нашого післаництва на землю, то варто є жити, варто радіти, варто творити, варто передавати. І ми сьогодні, власне, на фоні такого прекрасного неба, такої щедрої нашої української землі творимо велику радість і робимо відлік історичний, що на тому старовинному місці сьогодні життя розвивається. І творимо нову, багатшу історію нашої цивілізації, нашої культури, нашої церкви, всіх наших обрядів. І радіємо за життя, і це життя нам потрібно всім приймати і передавати. Я вам щиро, щиро дякую, що ви творці сьогоднішнього свята. І ми від вас переймаємо цю радість і будемо про вас говорити. Я як тепер тої ночі не буду спати, то я буду знати, чому я не йду спати. А так часом не сплю і не знаю, ну, чому не сплю. Сьогодні я вам скажу <laughs> через вас. Я вам щиро дякую за ваші старання, що ми могли бачити і свідчити цю радість, так як я говорив про якесь чуже місце, так я буду тепер говорити про життя. Христос воскрес!
Воістину воскрес!